Мугівари покинули територію Алабасти, і відразу на їх голову звалився корабель, і ніякого тобі детального знайомства з хохотушкою Ніко Робін. Така роль була покладена на філери, яких від душі навалили після піщаної арки. Звісно, їх набагато менше, ніж в Блічі, та й пригоди неканонічних мугівар виглядають органічно, бо таймскіпний ВП – це перш за все пригоди і лампова атмосфера. Якщо не брати до уваги арку про діда з козами та пригоди у часі, то після Арабасти ми отримуємо епізоди, які розкривають мугівар. Особливо цікавими, як на мене, є встановлення контакту між Робін і Чопером та знайомство Зора із Йосаку та Джонні. Але в таких моментах ми знову повертаємось до суб'єктивного сприйняття історії, комусь комфортно з філерами, а іншим лише мангу, як говориться, подавай. А що ж я можу вам запропонувати? Так це огляди інших арок і персонажів, які є на моєму каналі. Підписуйтесь і дивіться ВП контент. А тепер поговоримо про пригодницьку романтику. Тут відразу хочеться звернути увагу на мовні особливості Ніко Робін. Вона замість імені звертається до членів команди, використовуючи назву їх професії. Це важливо, так як демонструє недовіру Робін до команди, бо інші члени команди звертаються до неї по імені. Та й можна побачити різницю між нею та Намі. Робін прикриває здібностями рота Луффі, а кішка його панчить. Тож зав'язка арки виявилась цікавою, бо дарує нам нові пригоди, які ніяк не пов'язані із якимось глобальним сюжетом. Падіння шокує, і тепер локпост вказує наверх. Намі вважає, що це помилка, однак Робін говорить, що локпост завжди вказує на острів, і ти можеш не вірити тому, що бачиш, але завжди довіряй навігації. Це важливо, так як по суті інших способів пересуватись по Гранд Лайну тупо не існує. А тепер уявіть, якби дійсно сталося так, що пост показав би на острів, а його немає. Робін придивляється до команди і спостерігає за конфліктами, які носять більше мемний характер, аніж серйозний. Луффі завдяки своїм прагненням до пригод здобуває карту Скайпії. Так, ризикує, але це не був би Луффі, якби він це робив по-іншому. А ми дивуємось навичкам Робін. Нарешті, як говориться, проявляє себе у ремеслі археології, склеїла череп і давай накидувати базу, наче Холмс, щоб потім підтвердити свої висновки через бортовий журнал. Доля багатія з лоботомією Кайсен склалася незавидно, але створений Усопом костюм із гівна і палок дивує мене не менше, ніж озвучка ВП від Тогараші за посиланням в описі. До речі, нащо зоро мечі під водою? А, ну так, підводні вороги. Ось знищений Намі костюм лицаря демонструє її здібності. Та й Луффі не просто так вдягнув такий дріб, бо часто так зображується на обкладинках, та й саме романтичний образ лицаря рятує принцес від лап ворогів. Будь-який ворог може завдати брилю шкоди, але ніхто не перевершить кішку-злодійку. Корабель мугіварам не дістати, тому з'являються пірати, яким це під силу. У піратів Маширо крутий дизайн кораблів та й здібності у братів прикольні, якраз чітко націлені на їх місію в арці. Правда, автор не відходить від мемів, якщо у Чопера це похвала, яку той не сприймає, то ось горила червоніє, коли констатують факт належності до мавпи, у брата навпаки. Це й дозволяє Монкі Ді Луффі налагодити контакт з Маширо, бо є в них щось спільне. Якщо в Аватарі і Наруто черепаха символізувала мудрість, то тут вона просто з'їдає корабель і реагує на монстрів. Завдяки реакціям на поїдання розкриваються персонажі. Робін спокійна і гуморить по-чорному, Намі грайлива і з почуттям провини, та й чоловіками вміє маніпулювати. Усоп намагається показати, що не боїться. Чомпа в паніці просто спідранить локацію. І здавалось би, що може піти не так. Так наступила ніч, але атмосфера наче чилова, і тут нам показують дуже високі тіні. Тож, наклавши у штани, мугівари тікають. До речі, чому б не долучити Робін до греблі? У неї якраз фрукт в таких ситуаціях можна використовувати. Правда, Маширо це не врятувало, бо був відправлений у нокаут трійкою піратів. А згодом і брат відправляє його в політ. Робін надає Намі вкрадений пос, який вже направлений на Джаю. Це допоможе виграти час, поки інший не встиг перелаштуватись з Небесного острова на іншу локацію. Намі радіє, що є в команді Робін, однак це знову мемна ситуація, бо в серйозних Санджі дуже класні ідеї генерує, та й Зоро в принципі в адекваті. Можливо, вона просто рада, що з'явилася ще одна жінка на борту. Мугівари прибувають до Моктауна, місця, в яке дуже часто залітають пірати, щоб перепочити у перевалочному пункті і відправитись далі. Відразу в голові асоціації із Локтауном, місцем початку, тільки там будь-які прояви піратства закінчувались ударом палиці Смокера. А тут прям повний розколбас, навіть слабкому довіритись не можна. Правда, ось економіка залежить від піратів, можливо, варті не вистачає ресурсів для контролю, або ж їм просто невигідний цей острів. З іншої сторони, створюється унікальна атмосфера піратства. Саме тут вперше нас знайомлять з піратом-новачком, Гієною Беламі. На той час п'ятдесят п'ять лямів було багато, тому не дивіться на ранні арки через призму нових. Автор вміє красиво представити персонажа, особливо якщо дивитися на фрейми в манзі. Він грає з гроші в карти і програє пірату. Однак Беламі не влаштовує такий результат, і він звинувачує пірата, себто той мухлює. Тут неважливо, змухлював він чи ні, тому що Беламі користується правом сили і авторитетом. Чим більше людей підтвердять твою правоту, тим краще ти будеш почуватися. Любить він протикати руку і кидати у вікно персонажів. В цьому ми переконались під час побиття Луффі. Враження від цього пірата максимально неприємні, але контраст із мугіварами просто неймовірний. Зоро висаджується із Луффі, Санджі залишається на кораблі. Потім в подальших арках його місце на кораблі займе Зоро, який буде спати. Робін іде збирати інформацію і шопитись. Жінка не цурається використовувати насилля, тому що так Робін звикла жити. Намі йде з капітаном, Тож ми знову побачимо саме перший склад брилів. Атмосфера піратів, що б'ються один з одним, безцінна. Ох уж ці яблука та позолоти в Алабасті, а тепер підриваються. Вдача Луффі грає ключову роль, так як йому буквально небо каже «Іди до мене». Зазвичай нам дають одного ключового антагоніста, тут їх два. Пірат, який базується на реальному образі. Однак я б не назвав його непримітним, так як він став причиною втечі Вапола, і саме цього пузаня шукає брат Луффі. Луффі – поціновувач їжі, то чому б не показати протистояння в поїданні? Їх конфлікт цікавий тим, бо по суті конфлікт почався із нічого, дрібничка, яка згодом може перерости в серйозний конфлікт. Тіч підмічає, що нагорода у тридцять мільйонів замала для Луффі. Таким чином автор показує, що Тіч вміє аналізувати людей. Згодом до бару завітає Белламі з командою. Команді понтів багато, акцент на грошах та успіху, в оточенні жінок, щоб показати свою статусність і люте наярювання на винагороду. Луффі довірливий хлопак, тому не очікував підлості від Белламі, а той взяв і проломив їм стіл. Зоро моментально реагує і готовий відсікти голову нахабі, та й сам Мугівара готовий дратись. Ситуацію змінює Намі, яка хоче дізнатися про Небесний острів. Всі сміються, і знаючи Намі, не дивно, що після насмішок вона починає проявляти агресію. Жінка, що любить гроші, показала свій характер, бо на перше місце все одно ставить відданість, повагу і всякі такі інші цінності, які у піраток Белламі відсутні. Якщо Тіч був однією стороною монети, то ось гієна – це інший, фундаментальний напрям піратства. Він матеріаліст, який став піратом задля збагачення та отримання вигоди тут і зараз, тоді як мрійники відправились в пригоди задля високих цілей знайти Ван Піс. Їм головне пригоди. Луффі, розуміючи, що Белламі не протистоїть йому в його шляху до титулу короля піратів, дозволяє побити себе і Зоро, показуючи, що треба ігнорувати зайве. Намі хотіла, щоб ті билися, попри клятву, яку вона попросила їх дати. Авторитет у Намі нижчий, ніж у Зорича, тож вона ніяк не змогла словесно із ним протистояти. І побитих бачить Тіч, який єдиний, хто вірить в Луффі, підтримує в його ідеях і говорить, що людські мрії ніколи не вмирають, і це важливо – не втрачати свою романтику, особливо для Луффі, якому пофіг на грабунки і збагачення, йому дайте побільше пригод. Займайся своєю справою, але ніколи не забувай той пригодницький і творчий дух, який був з тобою на самому початку. Здавалося б, епохальна сцена, що може стати ще. Натомість почули цікаву інформацію, що Тіч – це вони. Робін здобуває інформацію про місце знаходження Монбланда Крікерта, тому в пошуках відповідей Брилі відправляється на іншу частину острова. Звісно, типове знайомство відбувається через файтинг.
У Крікета, до речі, прикольний горішок, який є частиною його зачіски. Через погану репутацію пращура він змушений був стати піратом, і вся романтика пригод привела його до того місця, де мало бути золоте місто. Команда його покинула, однак, не очікуючи щось знайти, він знайшов справжній Ван Піс. Це друзів і пригоди, мавпи, що були фанатами книжки, замінили йому сім'ю. Можемо помітити і референси на Усопа, який теж є величним брехуном. А також варто поговорити про Санджі, який чув цю історію в дитинстві. Таким чином Ода почне розкривати місце походження Санджі. І це важливо для арки Тотленду. Золото красиве, в принципі, але треба знайти птаха, який допоможе в навігації, бо завжди дивиться в одному напрямку. Тут прям можна посміятись із цих смішних ситуацій, особливо із взаємодії Робін та Зоро, який вбив лісову істоту, і Робін, яка говорила, що її спеціальність це вбивати, звинувачує Марімо в таких поганих діях. Їх хімію відчуваєш на верству. А ось Усоп, який наче всього боїться, бере собі спокійно павука в руки і на чилі коментує метеликів, які були позаду Намі та Санджі. Прибувши за золотом, Белламі завдяки фрукту ламає частину Сані та й б'є шукачів пригод. Луффі не може зараз відправитись, бо його друга зачепили, і відправляється по золото. По дорозі в аніме ми відчуваємо той довгий шлях Луффі та прегради, які стоять на його шляху. Однак той легко їх обходить. В повітрі неспокійно, бо у Луффі насправді винагорода сто лимонів. І тут автор красиво показує, що, можливо, винагороду дають не тільки за силу, а й інші фактори. Бо є читачі, які бачать лише силу, забуваючи про інші фактори. Хоча ось буквально нещодавно був кейс із Робін, який накинув винагороду чисто через знання. Луффі вступає в конфлікт із Белламі тільки тому, що він зачепив його друга, таким чином демонструючи, що він засвоїв урок на той момент мільярдного Шанкса, якого теж не сприймали серйозно, як і Луффі. Однак до цього інциденту Луффі все ж таки мав іншу думку і хотів, щоб кривдник був покараний тільки тому, що зачепив Шанкса. Белламі не вірить в силу Луффі, бо ну той наче легко так побився і погоджується на поєдинок, і він красивий своїм одним панчем. Луффі розуміє Белламі як пірата, не засуджує його, але хоче надавати по сраці лише через те, що той зачепив його друга. І ось вони стоять один напроти одного, і навіть тут автор вміє здивувати, бо раніше як було, якась затягнута бійка або повернення після поразки. Луффі максимально серйозний, але не задає шкоди у відповідь. Белламі думає, що зараз він пострибає і переможе, і з одного удару вирубається. І тільки згодом ми бачимо зміну ставлення Навіть винагороду показали, а той на зламі очікувань показує погрозливий кулак, насправді готуючись відправитись у небо. Він забрав золото, а відповідно немає більше сенсу боротись. В арці немає майже бійок, і це круто, бо є діалоги і атмосфера піратства, а по дорозі Луффі ловив жука. Ось така смішна історія. І мугівари відправляються в місце, яке їм долею передбачене, бо саме в цей день всі фактори склались в єдино. Але пригоди у світі теж цікаві. Дракуль Міхоук пливе на зустріч шичибукаїв і давить либу, дивлячись на сотен Луффі, так як ще тоді на уламках корабля Кріга мечник виразив зацікавленість дуо. А як же Санджі? Но він не показав свій стрижень, тому залишився непоміченим. До речі, Міха, походу, найкращий навігатор, а як ще пояснити управління кораблем волею сюжету та одиноку подорож в маленькій труні. І якщо раніше шичибукаї не були до кінця продумані і були зображені як силуети мечників, так згадувався Варлонг парку Джинбій, але зараз не до нього. Так ось, якщо Міха підходив під цей критерій, то ось Крокодайл ну взагалі не вписується в ці критерії. І тепер в сюжеті з'являються ще два персонажі: великий медведик на тонких ніжках з Біблією в руках і Дуд в прикольному костюмчику з гангста походкою. Про нього є, до речі, окремий відеорозбір. Вартові засідають, і ми бачимо боса адмірала Бутту Сенгоку, обвішаного всякими орденами, поряд від адмірал Цуру. Жіночка поскромніше поводиться. До речі, коза Сенгоку була зображена на обкладинці, а ще у філерах вони були. Можливо, кози, як і коза, знають, де Ван Піс? Саме тут вперше продемонстровано застосування здібностей Дофламінго, нитки, що дозволяють взяти під контроль невдах. Його тригерить те, як сприймає його Сенгоку. Позиція буде зрозуміла, бо Шичибукай то твій союзник, але пірат залишається піратом, тому не бажано, щоб той ставав незалежним. І представлення цих шичів було класним, але як же пафосно Михайло заходить, ставлячи в ніщо піратів і вартових. Він лише спостерігач за піратами, які йому цікаві, а там танцор Чечітку із команди Бороди танцює. Лафіт, колишній пес системи, має локальну відомість, як і Зоро в своєму морі, і невідомо, як піднімається на таку висоту. Він повідомляє про появу Тіча, який зараз ще нікому не відомий. Друга глобальна подія – це еліта світу Ван Пісу, ті, хто стоять над всіма, так би мовити, влада із п'яти зірок старійшин, які зацікавлені збільшеною винагородою Луффі і того, як він змінює існуючий світовий порядок. Інша проблема – це імовірна зустріч Шанкса та Ньюгіта, хоча Шанкс описується як людина, яка не робить несподіваних кроків і в цілому контрольована. В цій арці нарешті з'являється гордість Ейса, височенний, величний капітан команди білобородих Едвард Ньюгейт, найсильніша людина, супротивник Роджера, жива легенда, людина, що ближче за всіх знаходиться до титулу короля піратів. Подивіться, скільки людей його оточує. І ні, вони з ним не заради грошей. Приходить до нього Рокстар із команди Шанкса, але Ньюгейту піхуй, бо для нього Шанкс не авторитет, як в принципі і Багі, тому не сприймає цього шмаркача серйозно.
Ба більше знає, що в повідомленні йде мова про Ейса та Чорну Бороду. І якщо говорити про дизайн команди, то Джоза можна впізнати, але що було на початку з бідним Марко, різниця образів просто колосальна. До речі, про Ейса. Там Багі в пошуках скарбів потрапив у мемну ситуацію і помилився із розташуванням золота, і займався тим, що копав разом із іншими людьми. І тільки потім згадав, що він пірат, і все підірвав. Та й Ейса красиво прийняв, тому що знав, на що здатен найсильніший пірат. Це показує нам Багі не лише як клоуна, а як людину, що здатна контролювати свої апетити і слідкує за базаром. В кінці хочеться поговорити про те, як красиво показували піратів бороди і їх силу. Огер перестріляв пташок на дальній відстані і отримав респект від Усопа, але на відміну від Носатика, той серйозний чоловік із аналітичним складом розуму, Джізус Бьорджес, реслер із класним криком, всіх б'є і демонструє свою фізичну міць. Сам же Тіч не париться з командою Беламі. Саркіс щось там сказав, і Тіч його відразу головою вниз. І тепер на фреймі знаходиться full тіма бороди, прикольні дизайни і антиподи Мугівар. І Тіч теж Ді. Корабель у них максимально мемний і бідний, просто дошки, що зв'язали між собою. Ну знаєте, як в мультиках, тому не дивно, що корабель легко розвалився. Бо на відміну від Луффі, Тіч не займався благими справами, він справжній пірат, який вижимає по максимуму із ситуації. Він не спіймав Луффі, але все одно радіє, що той відправився на небо. Він вірить в Луффі, знає, що мугівари виживуть, а отже буде чекати їх. Сані підлітає наверх, бо морські потоки, які гріються лавою, дозволяють зробити так, що цей поток буде бити в небо протягом пари хвилин. Чи не чудо це природи? Grand Line – це інструмент, який дозволяє авторові показати абсолютно все, що він забажає. І герої нарешті летять наверх. Під дуже крутий ванпісовський звук. Намі у нас топ-вайфу не тільки зовнішністю, але й навичками. Крилишки розправили і давай вверх, бо інакше доля Мугівар була б такою, як корабель із початку арки. Ми зарядились романтикою пригод, тож в наступній серії оглядів ми побачимо протистояння проти Емініма, а заодно і спростуємо міфи, що скайпію треба скіпати. Вафайль!
我が神なり。